Підтримувати та розвивати українське нині надзвичайно актуально. Коли кордони закриті, то й відпочинок в більш-менш тихих регіонах України набуває популярності, зокрема у Трускавці на Прикарпатті. І якщо хтось тільки відкриває цей напрям, то для декого це вже символ традиційного українського відпочинку, кажуть в держпідприємстві «Санаторій «Кришталевий палац».
Я бачу дітей, яким було колись п'ять років, а зараз вже двадцять п'ять. Діти з задоволенням їдуть в Трускавець, не надоїдає їм ніхто і ніщо. І вони, їдучи додому, кажуть до скорої зустрічі.
Відпочивальників приваблюють тиша, мальовнича природа, можливості для теренкурів, здавна відома вода Нафтусі, звісно, курортне оздоровлення у санаторії.
Санаторії чим цікаві для відпочинку, тим, що тут зібрано все в одному місці. Зокрема, це все комплексно, це і регулярно, це і проживання, харчування, при бажанні є спа-зони, зони басейнів, лікувальні зони і так далі.
Тож відпочинок в Україні – це додаткова можливість для розвитку курортних регіонів, сприяння підвищенню рівня вітчизняних оздоровниць і загалом підтримка державі, упевнені в санаторії «Кришталевий палац». Бо ж сьогодні виклики можна долати лише спільно.